На моїй сторінці досить багато різноманітних оглядів вентиляційного обладнання від виробника Komfovent. Тобто мої огляди розраховані на те, щоб монтажні компанії знали, що який перелік обладнання є у виробника Komfovent. Також, якщо є в мене можливість, я е, намагаюсь попасти на якийсь об'єкт. Ну, от в минулих відео я був в квартирах, е, в квартирі та показувати для, безпосередньо для споживача, щоб люди розуміли, що таке система вентиляції, чому вона вартує вашої уваги, чому варто її встановити, що вона надає. Тому я намагаюсь донести, що таке система вентиляції. І, наприклад, що вентиляційна установка – це не провітрювач, це повноцінна система вентиляції. От дивіться, що вона робить. Ніякий провітрювач вам не надасть таку кількість чистого і свіжого повітря в вашій квартирі. Тому я й доношу і показую, роз-, намагаюсь показати і розказати про виробника Komfovent.